Чи встигнуть тепломережа і теплоцентраль Кривого Рогу вчасно закінчити підготовку до опалювального сезону? Це питання з зірочкою. Ми запитали, що думають містяни, чи дадуть опалення у місті вчасно, чи знову очікувати на пориви та аварії.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, така недовіра собі.
Надіюсь, вернее, ну не, не думаю.
Ой, щось я сумніваюся, ви знаєте. А тому що нашому правительству, щоб щось е, е, зробити вчасно, це я не знаю, як треба вивернутися. Так що вибачайте, ну це, це дуже якесь дуже, я не думаю, взагалі не думаю, що вони щось хоча б зроблять вчасно.
Угу.
Це ми вже повинні були привикнути всій Україні.
Я думаю, так. Да.
Угу.
Бо я сама собі палю.
Так,
Сподіваємося.
Тут тільки на себе треба полягати.
Ну, дадуть, вони стараються.
Та я думаю, вчасно должны дати.
Сподіваюся, бо достатньо рано похолодало і двоє дітей, вони вдома будуть мерзнути, особливо у нас останній поверх, то дуже б хотілося, щоб було вчасно.
Обязательно, тому що нам положено.
Я своїм, <laughs> так що не знаю, прогнозів не можу давати.
Вам що, недостаточно прошлого місяця, ой, года.
У мене так, у мене свій, своя хата, я відповідаю за своє опалення самостійно, у мене все буде добре.
У нас все вчасно дадуть, якби тільки інфраструктура була не порушена. Сподіваємося, що вчасно дадуть. У мене приватний сектор, то я собі включу, як ви розумієте, і в коліжанки мої так само приватний сектор.
Так,
Але сподіваємося, що всіх буде нормально.